Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я вже вам сьогодні одне відео знімала, як пішла до Лідла. І зараз трошечки покажу, що я купила в Лідлі. Пошти 11, без 5 хвилин. Погода дуже жарка, я вам скажу. Дуже. Зараз уже буду опускати жалюзі. От. Моя постійна дівчина, яка дивиться, Валя, питала, чи буду я купувати жалюзі. Ні, я не буду. У мене є жалюзі, які там ото всередки вікна вставлені. От. А ці тут, з цієї сторони вікна, ну, дверей, да? Я не можу, ну, я сюди б могла купити би якісь там такі більш такі плотні жалюзі, але на що воно мені треба? Воно мені зовсім не треба сплачувати гроші, це по першому ділу, а по-другому, а це не можна робити. Це не можна робити, того що це ж не моя хата. Це ж хата в мене від города. Так що я буду тут свої команди встраювати? Ось бачите, оце воно виведено від тіля, ото виведено усюди оцей шнурок оцей. Отак от ми беремо, раз, раз і закрили. Раз, раз і відкрили. От. І оце таке, що я можу отак от раз їх і підняла. Тоді отак раз і опустила. І так само на тому, ну, отак кругом на всіх вікнах. Так що ні, нічого я не буду купувати. Розкажу вам, я ж в суботу зранку завжди ж роблю уборку. Зробила й сьогодні уборку. Тоді думаю, мабуть, я той помию балкон. Дівчата мої ріднесенькі, я ви бачили я би, скільки оцього жовтого. Це ж, бачите, я закрила двері. Закрила, от, не двері, вікна закрила. Стільки оцього жовтого налетіло, страшне. Коврики я отак подструхувала туди. А тоді взяла і той, і помила подоконники, вікна, і поли, і тряпку ту викинула. Ото так. Так що, а о першій, да? О першій сьогодні обіцяли дощ і грозу. Це дуже хорошо. Я буду задоволена, якщо піде дощ і гроза буде. Ну, давайте розкажу вам. Оце ж пішла з утра, думаю, та зайду ж в свій магазинчик. Зайшла, купила білий виноград 38 центів, а цей 36. Ну, вони ж їх на віси кладуть, значить, тут трошки може більше, бо воно 65 центів за кілограм. Бачите, тут 590 грам, а тут 550 грам. А повинно бути пів кіла у коробочці. Ну, так вони завжди накладають. От. Оце купила дві коробочки, більш нічого не було. Із фруктонези більш не було нічого. Але я б і не стала брати. У мене, бачите, ще оце мандарини.
Не дуже вони мені подобаються, не смачні. І один банан, то, що я вчора взяла, так я його й не їла. Полуницю їла. І вчора їла двічі, і сьогодні з тим, з творожком їла. Це компот зварила. Ото було малинки, я її перебрала, трошки там була подавлена. Малинку бросила в каструльку, чорну смородину і чорнику. І зробила оце компота собі. Та, мабуть, літра два. Це налила, в холодний дуже налила, тоді поп'ю. От, хороший, сахар не додавала, хороший компотик. От, далі купила оце два йогурта до 19.06. Вони чері, да? Вони по 35 центів, 150 грам. От, той. І два купила питання дітські. Одне оце персик. Ні, це манго, а це персик і банан. По 42 цента купила собі. Ви знаєте, щось мені оці йогурти не зайшли ніяк. Активія ж, це ж з біфідус, ну, з біфідобактеріями, да? До 6.6 треба їх швидше з'їсти. Не, а скільки тут грам? Мені здавалося, що тут теж по 150 чи по 125. Щось не бачу я. Ну, немає різниці. Короче, не вони мені не зайшли зовсім. Зовсім. Ану, так розділю. Чотири якихось біфідобактерія тут написано. А де ж тут вага? А, воно, мабуть, було написано у ту, вони ж так ото були зліплені по двойку, і ото така бумажняна коробка, і ото там, мабуть, написано було. Ну, немає різниці. Мені здається, що чи по 150, чи навіть аж може по 125 грам. Не сподобалися. То я брала з сливами, хороші були, а ці не сподобались зовсім. Думаю, а це ж набагато дешевше. Ну да, тут нема біфідобактерій, тут, скажімо так, живий йогурт з вишнями. 35 і 35, 70. Якщо взяти 4, буде євро 40. А ці 4 євро, ну 2 євро, 2 євро. Ну, ні, ні. Може, того, що мені не сподобалося, що це персик. Я думала, це абрикоса, це персик. Ні. Ні, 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 і ще раз ні. От, ото так. Так що оце таке моє невеличке обзор такий на мої покупочки. Тут, бачите, ось чистеньке заслала.
Ну, й те було чистеньке, але отож я там ото розхламлення робила. Вчора бачили, я клала там взуття, всяке це в мене було постіране. Думаю, так, зараз літочко, світло. Так я оце під такі подушечки, отаке покривальце поклала. Я, знаєте, я не то, що там бережу там той, а мені так більше нравиться. Я ж жіночка яка, дівочка, яка я. Не молода? Не молода? Я привикла так, як ми робили. Отак я й роблю. От. Отак. Це моє тут. Не відкривала даже, не відкривала. Бо не хочу, щоб ото летіло мені оте жовте, ніяк не хочу, щоб воно мені летіло. От, так що ото такі справи. Ну, це дасть Бог, що піде дощик о першій чи о другій. Вроді 50% дощу написано. Якщо дощик піде, то дуже буде хорошо, змиє, ото потече оте все страшне зелене, поганюче. Ось ці підростають, я їх тепер бризкаю кожен день. Завтра день полива в них. От. А ці ж квітучі такі трошки. Такі трошечки квітучі, бачите. Теж поливаю, поливаю, треба розвернути тією стороною, бо вони до сонця ж тягнуться. Тією стороною треба розвернути, щоб тут більш тягнулися до сонечка. Бо тут, бачите, який такий обгризаний такий. О, хай ото так буде. От. Ну, оце все, що я вам хотіла показати, більш нічого я не купила. А ні, чого ж я не купила? Я ще ж купила, це ж я вже прибрала сюди. От. Ось що я купила. Що. Дві шоколадки. Ця 85%, ця 70%. Отут навіть написано веган. Чого воно веган написано, не знаю, де воно тут написано веган. А ось, ось, веган написано. Не знаю. Що тут такий состав? Такий жир тут є. Тут, мабуть, молока зовсім немає, як воно веганське. Ну, нема різниці. Буду посилку відсилати. Не на цю. Ну, коротше, позвоню, бо вже не пам'ятаю. Пошлю своїм посилки. Такі шоколади ще в мене є. Такі шоколади в мене ще є. Настюша такі любить з Сашком. Отаких шоколадів багато в мене. Ось. Та зараз покажу. Ось. Таких шоколадів багато, бачите. Та й положу.
Діткам. Я завжди, як є по знижечкам, я завжди купую. Не жалкую для дітей, нічого не жалкую. Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, гарної суботи вам, тихої, спокійної, теплої. Щоб я знаю, що у Запоріжжі зараз 30 градусів. Дуже спекотно, дуже спекотно. Вчора з племінницею балакала, вона каже, страшна спека. Ввечері полью город, у неї невеличкий город, там дерева та полуничка та кустарники, каже, полью. От, утром встаю, все сухе, треба поливати. Так, а воду дають тільки ввечері і так тихесенько йде маленьким напором. То, каже, стою і годину, і дві поливаю, бо треба, щоб хоч помідорчики посадила, огірочки, кабачечки, там, бурячки, моркву, зелень якась, хоч щоб щось би щось виросло. Бувайте здорові! Всіх обіймаю, всіх цілую, всіх люблю. Пока-пока. Тримаймось. Все буде Україна. Пока-пока.